Всім доброго ранку! Малята, давайте з вами пригадаємо, який буває транспорт. Наземний, повітряний і водний транспорт. Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Четвертий зайвий». Малята, уважно дивіться на картинки та знаходьте зайвий транспорт. Готові? Сідайте зручніше і починаємо. Автобус, тролейбус, трамвай, парашут. Малята, зайвий тут парашут, так як це повітряний транспорт. Мотоцикл, квадроцикл, скутер, ракета. Зайва тут ракета, так як це повітряний транспорт. Бульдозер, екскаватор, самоскид, вертоліт. Вертоліт тут зайвий, так як це повітряний транспорт, а бульдозер, екскаватор, самоскид – це спецтехніка. Баржа, катер, лайнер і мотоцикл. Зайвий тут мотоцикл, так як це наземний транспорт, а решта – це водний транспорт. Літак, космічний корабель, трамвай, парашут. Зайвий тут трамвай, так як це наземний транспорт, а решта – це повітряний транспорт. Пожежна машина, поліцейська машина, Потяг, машина швидкої допомоги. Зайвий тут потяг, так як це наземний транспорт, а решта спецтранспорт для порятунку людей. Повітряна куля, водний скутер, яхта і човен. Повітряна куля тут зайва, тому що це повітряний транспорт, а решта водний транспорт. Ви, малята, молодці! До нових зустріч, до побачення!